Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Ice Cream 1 на тяжкості нормально. Починаю. Просинаюся, відкриваю вікно. Іду за мотузкою. Дивлюся в усі шкафчики і знаходжу. Ставлю і йду за рогаткою. Беру рогатку і спускаюся вниз. Спускаюся. Стріляю в Рода. Скидаю рогатку і беру карту. Іду ставити. Ставлю карту і забираю рогатку. Беру і їду в кафе. Їду. Виходжу з фургона і йду в кафе. Заходжу і перелізаю через вікно. Перелізаю і йду на кухню. Відкриваю двері і дивлюся. Беру масло. І йду у фургон. Перелізаю через вікно і втікаю. Залізаю у фургон і їду в гараж. Приїжджаю і йду за каністрою. Забираю каністру і йду наповнювати. Лию масло на ворота і забираю каністру. Іду наповнювати. Наповнюю і заливаю повністю. Іду, і сюди йде Род. Кидаю в нього каністру, забираю каністру і втікаю. Іду за ключом. Лізу по каналізації. Встаю і скидаю каністру в фургон. Іду до крана.
Підходжу до крана. Залізаю наверх. І йду вгадувати код. І нечайно падаю. Залізаю знову. Відкриваю двері і вгадую код. Вгадую. І я майже вгадав. І вгадав. Можна перелізати на іншу сторону. Перелізаю і йду за ключом. Дивлюся, де куртка. Тут нема, а тут є. Забираю ключ. Іду у фургон. Заходжу і їду на парковку. Відкриваю двері, скидаю ключ і скидаю решту предметів. Рогатку і бензину. Скидаю, беру бензину і скидаю до дверей. Беру рогатку і стріляю в кнопку. Стріляю і попадаю з третьої спроби. Забираю каністру і наповнюю карт бензиною. Наповнюю до кінця. І йду за ключом. Беру ключ і їду наверх. Сідаю в карт і їду наверх. Ламаю стіну і ставлю ключ. Відкриваю ящик і шукаю карточку Бреда. Беру і ставлю. Іду за ключом. Беру 235 ключ і ставлю його. Чекаю, поки відкриються ворота. Залізаю і забираю плоскогубці. Ріжу проектор і суну драбину. Забираю ключ від клітки. Беру і йду у фургон. Іду у фургон і їду в околиці. І проходжу гру. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!